Всім привіт! Я Влада, ви на каналі Я Влада. Щось давно мене не було в Ютубі. І рішила я до вас залетіти з найунилішою розпаковкою ever на Аврору. Надіюся, двадцять п'ять плюс людям сподобається. Нагадую, нагадую, вперше вам кажу, е, коштувало це все тисячу двісті чотири гривні. За що, я не знаю, але сам факт того. Що, почнемо? Почнемо з пахучок для унітазу. Це буде абсолютно унилий і странний огляд. Ще не знаю, зараз піду поставлю, може напишу, як вони пахнуть, але ще не впевнена. Носочки раз. Ніби як спортивні, мають дренажувати ногу, не так має вона набрякати на спорті. Попробую. Пергамент дуже сумненький, але який вже є. Ще десь там один є. Уля-ля. От і стали ми з вами трошечки ближче. Бавовняні ніби трусики. Да, бавовна і спандекс. Такі супербазові. Якраз треба ж кожен рік оновлювати білизну. Якщо ви <laughs> хочете заманити мене в бус якимось чином, просто нажерте брізольок оцих, і я сама сяду до вас і easy. Таке настроєння трохи униле, знаєте? Може, до кінця розговорюся і буде краще. Носочки два. Мені не подобається те, що зверху сітка, я не дуже таке люблю, я люблю, коли цільний, нормальний носок, низенький. У мене ще ці, була ціль високі шкарпетки взяти, але чомусь їх не було, навіть не знаю, де їх купити. Напевно, <laughs> прийдеться йти в якийсь Adidas або Nike. Супер пахучий цей е, ополіскувач для білизни. Таке, трохи бабкиною подмишкою пахне, але в цілому жить можна. Цікаво, що з того вийде, бо я ополіскувачі відкрила для себе тільки рік назад, до цього щось вони мені були нецікаві, потім мені стало скучно, я їх купила, попробувала і така, о, блін, клас. Білі шкарпетки два. Е, суперклей, я купую такі маленькі пачечки, бо не знаю, мені здається, вони більш швидко діючі, ніж ті великі. Типу, я можу щось з ними підклеїти, от вже я, на вже, і вони краще працюють. <laughs> Серветки, якась там третя в подарок чи щось таке. В мене в сумці ці серветки йдуть просто на ура, того я їх купую. Різні фірми, різні якісь об'єми. Просто розкидаю в сумки, сумок в мене багато, і все. Є мені щастя, бо я дуже часто пацьорюсь. Ой, я показувала цю фарбу для взуття мільйон разів уже просто. Я нею поновлюю і резинки на кросівках білі, і Шкіряні всякі штуки. Просто круто. У мене десь є. Як він називався? Якесь відео, типу, список тривожних справ незавершених, і там я цю штуку показувала. Може, я дозрію до того, що залишу посилання. О, я ж фанат три в одному, і в мене є три в одному раз, три в одному два. Ну, це не три в одному, це, знаєте, типу ці. Ой, тут навіть рецепти якоїсь панакоти і якихось своїх мафінів. Коротше, я дуже люблю оці всякі розчинні штуки і їх пити зранку. Це прям мій ритуал. Заварну каву таку гарну. Чомусь я не люблю такі штуки, обожаю. На заварну каву смачну я вже йду десь в кав'ярню далі. Ви думали, це все? О, блін, воно якесь міцне. Смак дитинства, смак того, що ви пішли на перерві в школі е, кушать в їдалку і вам зробили три в одному. У кого ще теж таке було? Ставимо лайк. Ще дві пари білих шкарпеток. Е, у мене є літні шкарпетки. Зимові у мене завжди зайчики, квіточки, тигрики, бо їх не так видно. Літом їх частіше видно, тому я обираю просто білі. Хіба білі з якимось кантиком, ну, коротше, білі. Два масла для кутикули, олійки, перепрошую. У мене просто вони розтикані всюди. Біля ліжка, біля робочого столу, в усіх сумках, в машині. Я, типу, дуже це діло люблю. Не знаю, як воно буде, це Лавіт, типу, аврорений цей бренд. Гляну, як воно буде себе діяти, бо я раз якесь купила, а воно аж стягнуло кутикулу ще гірше, ніж було. Ну, да, скажи, що в тебе місячні, не кажучи, що в тебе місячні. Ну, таке теж я люблю дуже рідко. О, ну, я думаю, що вже всі знають, що це за штука. Кисневий відбілювач. Кинув шмотку, залив цю штуку і трошки кип'яточку, воно забурлило, все, шмотка чиста. І на що? Напишіть в коментарях з приводу цього кисневого відбілювача, чи е, він працює на темних речах, тому що якщо там, типу, їх залить окропом, то вони можуть вилинять. А десь я бачила, що їх можна залить е, окропом, щоб воно забулькало, а потім, е, що? А потім, як воно вистигне, кидати речі, і він ніби буде діяти далі. Але мені здається, що воно діє за рахунок того, що бульки... Не, не знаю, хто в нас є тут експерт, пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Ще... Блін, це ж не три в одному, тут же ж правда не буде цих вершків.
Ну, просто я йшла по тій Аврорі, так давно не було. Я і то, і сьо, і сьо, і то. Чергові шкарпетки. Кріт. Я постійно купую ці пакетики і раз десь на два-три тижні ванну, кухню, один пакетик на дві штуки розділяю просто. І зараз я дозапишу це відео і вже засипаний кріт, я просто його буду промивати, бо там волосся, там їжа, коротше, за цим треба слідкувати. Без коментарів я це кину в сумку, і воно буде зі мною жити в сумці, і я його десь в перекус з'їм. Ні, будемо відверті, я його з'їм так, бо то шоколад, і він не розтане. Дуже дивна сіль, яка похожа на цукор насправді. Взяли вишуканий смак. Я не знаю, ціль, ціль. Сіль буває, смачна, не смачна, але вдома закінчилася, я її побачила і взяла. Ой, ми вже на фініші. Ще один пергамент. Я багато печу, але зараз літо, і я якщо вмикаю духовку, у нас тупо пекло в хаті. Але пергамент закінчився, я його купила, щоб був. О, я купила штуку, це такий купол, і тут кошача м'ята. Я хочу подивитися, як мій буренький буде на це реагувати, і може знімлю вам відео сюди, як його плющить. Надіюся, він від передоза не того. Дивись, дивись. Ні, вот.
Ясно. Все ясно. То не для кота нашого.
Ще сухі серветки. Дезодорант для взуття. Ну, літом нога потіє, воно так неприємно потім, не знаю, чвакає ті ноги чи що. Тому я купляю дезодорант, обробляю ноги, обробляю всередині взуття, щоб було свіжо, було комфортно. Дивіться, кому двадцять п'ять плюс, я думаю, це супер, е, якесь корисне буде відео. Кому менше, я не знаю, чи ви почерпнете щось для себе. Ще серветки. Все, фінальні штуки показую. Дуже швидке, спонтанне відео, надіюсь, воно вийде. Ще один клей маленький, бо вони в мене бистренько йдуть, я все ними клею. І ще три крота. І я їх там купую от так пачками, десь на місяць часу мені стає. І купила такий от е, Тінт для губ. Я скажу чесно, от останні років п'ять, як тільки тінти з'явилися, я шукаю для себе свій ідеальний тінт. Я пробувала і дорожчий бренд, і дешевший, і помада, і водичка, і блиск. Всі на мені дуже рожеві. Я взяла цей, і я не знаю, попробую. Зараз, може, нанесу, гляну, як воно ляже, і підсніму ще себе. Всіх вітаю, це такі українські реалії, що в нас всюди ці трансформатори, боже, генератори. А так виглядає тінт. Я його нанесла десь півгодини тому. Клас, мені подобається. шістдесят гривень.
І це було все. тисяча двісті гривень в моїх покупках. І я надію, що це супер спонтанне, супер швидке відео вам зайде. Ви під нього гарно <laughs> пообідаєте, поснідаєте чи вже повечеряєте. Всім смачного, підтримайте моє відео лайком, в ідеалі шером своїм друзям і підпискою. А якщо ви цього не зробите, я буду вам погрожувати і перестану чухати цього красавчика. Каже, о ні, ставте мамі лайки. От такий він у мене. Всім гарного дня, цьом па-па.